Добрий день! З вами передача «Вісім чудес Краматорська» та її незмінна ведуча я, Ріточка Свінару. Сьогодні ми поговоримо про досить міфічне місце. Тут не раз проводились греко-римські бої, Олімпійські ігри, та сюди, саме сюди, не раз приходила Гера, щоб відвідати Зевса.
І це замечательне місце являється нашим Краматорським Акрополем.
І, звичайно, сама я не справлюсь з цією задачею, щоб розповісти про це легендарніше місце. І мені на допомогу прийде один з найпопулярніших краматорських гідів за всю історію існування Краматорська Юлічка Попович. Добрий день, Юлічка.
Добрий день, Ріточка.
І, Юлічко, що б цікавого про це надзвичайне місце ви могли б нам розказати?
Ну, ви знаєте, Ріточка, це місце дійсно визначне, і про нього можна дуже багато говорити, але в нас обмежений ефірний час, тому я не можу багато сказати, але я вас запевняю, що наша передача запам'ятається вам надовго. Ну, що можна сказати? Тут велися, як вже зауважила наша Ріточка Svinorouvas, тут велися усі гладіаторські бої, греко-римська боротьба тут велася, і <laughs> проливалася гладіаторська кров. І саме на цьому місці було висаджене оцей от краматорський олива, цю краматорську оливу тут висадили. Її плоди дуже цілющі, вони просто зцілюють від усього. А масло оливи, воно таке смачне, що його можна куштувати просто літрами. І <clears throat> ви бачите, оливи, вони... Ви знаєте, оливи зазвичай вони ось такі маленькі. Покажіть, будь ласка, оператор. Вони такі дуже маленькі. Але ось бачите, оця олива і там олива стоїть. Вони просто вимахали, так сказати, в мій чоловічий рост. Ну, це... Але оливою наші садоводи не обмежилися. Це ж все-таки Акрополь та ще й Краматорський. Вони висаджують тут, наприклад, краматорський чистотіл. Він дуже відомий своїми знахарям, вони дуже відомі своїми якостями. Ну, і оці дерева. Ці дерева це просто навіть видатні біологи, вони не знають, як називаються вони, тому що це особливий вид. <laughs> Це краматорські дерева.
Дякую велике, Юлічка, за цю преліснішу розповідь. А зараз я хочу нагадати вам, шановні телеглядачі, що спонсором нашої передачі є антикварна лавка у Мустафи. Всі прикраси, які ви бачите сьогодні на мені, від антикварної лавки у Мустафи.
Все, ясно.
Только подойди поближе.
Подойди поближе.
Уважаема Юлиночка, що ви можете нам ще розповісти про це досить цікаве та загадкове місце?
Так, ви знаєте, ми зараз сидимо на цьому місці, але
Поїхали.
це таке місце, яке звичайним людям Краматорська воно недоступне. Але <laughs> звичайним людям Краматорська це місце недоступне. Але для нашого каналу Крам ТВ ми зробили виключення. Все-таки люди мають знати, що <laughs> цей канал зробив виключення спеціально для вашої передачі. Ми тут зазвичай цього не показуємо, <laughs> але тут зазвичай стоїть каскад із 400 охоронців, які охороняють наш Акрополь. Сьогодні ми їм дали вихідний, щоб не страшити інших людей, які дивляться наш канал. Так от, це просто руїни. Я навіть встану, тому що на такому святому місці гріх сидіти. Це просто розвалене. Ви бачите, тут навіть скло, дуже рідкісне скло. Ось
Так, дуже цікаво.
це дуже рідкісне скло, воно коричневе.
Ой, дайте мені, я подивлюсь.
Беріть, це подарунок від нашого.
Мені дали подарунок від заповідника Акрополь. Я ніколи в своєму житті не бачила коричневого скла. І <laughs> можемо його спостерігати. Ось. А це коричневе скло? Що ви думаєте, ведуча забере собі? Ні, ви неправильно думаєте. Це скло ми розіграємо у нашій вікторині. Ви маєте відповісти на одне з питань. Вам будуть дані три варіанти відповіді. І так, Юліаночка Попович задає вам це питання.
І оце скло ми хочемо подарувати від нашого заповідника Краматорського нашим глядачам. Подивіться ще раз, тому що за нього варто поборотися. Це коричневе. Це незвичайний коричневий камінець. І питання нашої вікторини таке. Хто виплавив <laughs> оце коричневе скло і за що він був ізгнан із Олімпія? Тоді вигнали з Олімпії. І так, варіанти відповідей. Відсилайте на номер 7720 із цифрою. Якщо ви вважаєте, що це був... <laughs> Так, якщо ви вважаєте, що це перший варіант, то це був Зевс. Варіант номер 2 – Діоніс. І варіант номер 3 – наш краматорський <laughs> Конфуцій, який носить таке ім'я, як Глебушка із Крамахи. Таке простонародне ім'я. Ну, <clears throat> в самому варіанті вже є підказка, тому що Краматорський. Хто може бути Краматорським? Тільки Глебушка. Ой, що це я наробила? Я <laughs> підказала вам варіант відповіді. Ну, нічого, тим паче, це жорстока. Я вважаю, це не дуже страшно, тому що буде дуже жорстока боротьба за це коричневе, <laughs> за ось це коричневе скло.
І я думаю, що зараз саме той час, коли слід нагадати про нашого другого спонсора. Зелень везде, зелень повсюду. Приходите в Арбат и оставляйте там свою зелень. Арбат. Скидки круглосуточно. Як ви думаєте, куди я зараз карабкаюсь? Я карабкаюсь саме у древній вінний погреб Акрополя. Тож, гайда з нами.
Поїхали.
І так, Юлічко, куди ж ви мене завели? Не можу собі уявити.
Ріточка, ну я як нагадала вам, що наша екскурсія запам'ятається всім дуже надовго.
Так.
І я вас завела у сам вінний погріб греческого бога Діоніса. Це вино, воно дуже корисне, <laughs> воно ісцеляє від усіх хвороб. І тому я дуже люблю його рекламувати, щоб його купували. Усі наші краматорці, як ви знаєте, вони мають дуже гарне здоров'я. А чому, ви запитаєте? <laughs> Відповідь дуже проста. Просто усі наші краматорці, вони споживають ось це вино. Ріточка, я вам подарую у кінці програми трошки бутилочку цього замечательного вина, яке ви можете розпивати в будь-якому місці, тому що краматорське вино, воно не алкогольне, воно тільки, да, воно слегка п'янить і така появляється приятна усталость.
Бутилочку. Слегка п'яний. Юлічко, ви просто зразили мене на повал своїм предложенням. Я, звичайно, не відмовлюсь відкоркувати одну пляшечку краматорського вина від бога Діоніса. А зараз ми пройдемо далі, після маленької реклами. І не дивлячись на те, що ми живемо в такому прекрасному місті, як Краматорськ, у нас дуже популярні одеські виробники, а саме одеський сік, яблуко, але мається в асортименті і інші. Консервний завод детського питання, місто Одеса. Жах! Що я бачу? Що це за красні надписи? Я в шоці.
Ви знаєте, так, покажіть, будь ласка, оператор.
Що тут написано? Я не можу розібрати. Це древній язик?
О, ми запрошували дуже багато перекладачів, але ніхто не зміг розгадати таємницю цих червоних літер. Що ж, Ріточка, у нашої влади є тільки одне рішення – це вандали. Вандали, так. Ми з ними боремося кожного місяця, ми інвестуємо $1 мільйон краматорських. Щомісяця ми інвестуємо мільйон краматорських доларів, щоб боротися з оцим от жахіттям. Я навіть, мені дуже Погано це, да, мені дуже прикро це казати, що в нашому Акрополі, який охороняється 24 години на добу, так, тут просто елітні міліціонери його охороняють.
законом
І оце таке, це просто це жах. Це я не знаю, як цим боротись. Хоч бери своїх дітей <laughs> та чоловіка і іди і сторожуй тут вночі. Лягай ось тут от спати. Покажіть, будь ласка, ширину цього Акрополя.
Унікальнішу. Це, до речі, один з найбільших майданчиків у світі.
Так. Його площа, не будемо говорити, бо вона дуже велика. Я не хочу, щоб його хтось наслідував і питався переплюнути наш Краматорський Акрополь, тому що це просто нереально. Це нереально. Так що, Ріточка, чи сподобалась вам наша передача?
Звичайно, я просто у захваті від сьогоднішньої мандрівки у Краматорський Акрополь. А ми з вами зустрінемось завтра о тій же годині у тому ж місці, але вже з другими героями та іншими пам'ятниками Краматорська. До зустрічі! З вами була я, Ріточка Svinorouvas, та Краматорський Акрополь.